Кам'янське знову приймає кращих спортсменів. У конференц-залі готелю «Optima Collection» відбулося урочисте відкриття фіналу чемпіонату України «Шашок шістдесят чотири». Ця визначна подія зібрала найсильніших спортсменів з усієї країни, почесних гостей та палких шанувальників інтелектуального виду спорту. Підтримали в організації та проведенні змагань міський голова Андрій Білоусов, управління молоді і спорту міської ради та громадська організація «Бджола». У чемпіонаті України «Шашок шістдесят чотири» беруть участь двадцять найкращих шашкістів України, десять чоловіків та десять жінок.
Кам'янське в цьому році проводить вже вдруге фінал чемпіонату України. Сьогодні в цій залі зібралися учасники фіналу чемпіонату України з шашок шістдесят чотири. В змаганнях приймуть участь десять найкращих жінок України, два міжнародних гросмейстера, це гросмейстери, плеяда молодих шашкістів, які показують себе дуже вдало на шашковому олімпі.
Організатори чемпіонату України «Шашок шістдесят чотири» для відкриття спеціально вибрали шістнадцяте грудня, адже рівно дев'ятнадцять років тому в місті пройшла величезна подія у світі шашок.
Саме у цей день, шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року, у Кам'янському пройшов перший чемпіонат світу з шашок сто, зелене світло якому дав тоді виконуючий обов'язки міського голови Андрій Леонідович Білоусов. Ми бачимо, за цей період розпочалася вже ціла серія чемпіонатів, і Кам'янське стало по-справжньому столицею шашкового спорту не тільки України, а й Європи і світу.
Перемоги кожному з учасників у вітальному слові бажає секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталя ділиться, такі турніри важливі для популяризації інтелектуальних видів спорту серед молоді.
Я маю честь від імені міського голови, від себе особисто привітати вас на цьому заході. Та кількість спортсменів, саме шашистів, які в нашому місті, ну це наша гордість, але це й велика праця. Я впевнена, це буде чудовий тиждень, коли ви будете сповнені емоцій і сповнені відчуття перемоги кожному з вас.
Головною родзинкою змагань стала участь молодих спортсменів. Це Арина, дівчина вчиться в одинадцятому ліцеї і займається шашками вже понад п'ять років.
Ну, так, можливо, одна з наймолодших. Я так чекала цього чемпіонату, насправді. Готувалася я так, ну, завзято, тому що в мене великі сподівання на цей чемпіонат. У нас дуже сильний як зміст турніру, у нас багато гросмейстерів, дуже сильних майстрів, тому це буде нелегко. Хочеться вже почати грати. Просто чекаю гри і сподіваюся зробити якнайкраще все.
Символічний початок чемпіонату України розпочали першою партію двох гросмайстерів Олени Короткої та Юлії Макаренкової, а запустила час на годиннику секретарка міської ради Наталія Ктіторова.
Символічно розпочати наш чемпіонат і натиснути на годинник.
Оплески.
Оплески.
Змагання триватимуть протягом тижня, а фінальні партії визначать кращих з кращих. Чекаємо результатів.